Ну, таку палету товару на Allegro я зараз продаю за два-три тижні, ребята. Тобто, виходить так, що електроінструмент, я вже розкрутив собі позиції, які я знаю. Я вже знаю, як воно в мене йде, я вже прогнозую свої продажі і замовляю собі товар наперед, тобто розуміючи, як воно в мене буде продаватися. Тому, якщо ви хочете побудувати свій магазин на Allegro, бізнес відкрити в Польщі за допомогою товарки, Allegro саме ідеальний варіант для старту, тому що вона дає зразу вам результати, ви зразу будете продавати товар. Якщо ви хочете так же само робити, в мене буде курс, в мене він є вже зараз готовий, я його виставляю вже на продаж п'ятнадцятого по двадцяте липня вже відкриваються продажі. І той, хто зареєструвався в формі, він зразу буде получати на його контакти ссылку на покупку цього продажу, на покупку цього курсу. І перші двадцять продажів будуть по сто п'ятдесят євро. Далі курс буде коштувати двісті двадцять два євро, ребята. Першим двадцяти клієнтам сто п'ятдесят євро. Тому реєструйтеся в формі, ми вам скидаємо ссылку, ви купуєте. Якщо ви попадаєте в ці перші двадцять, то це буде по сто п'ятдесят, ребята.